Вітаю всіх на каналі Садок Мрія Надія. Сьогодні відео у мене про хости. В моєму квітничку тіньовому поповниться і в моїй колекції дві нові хости. Трошки про них розкажу, про ці хости. Ця хоста називається, може я буду неправильно казати, але вибачаюсь, Raspberry Sundae. Це оця хоста. Що на, переводиться малиновий пломбір. Вона висотою до сорока сантиметрів, а з шириною сорок-шістдесят. Повну силу, ну, як завжди, ви знаєте, хости третій, четвертий рік набирають. Оця хоста сонце півтінь написано. Тому, ось дивіться, зараз друга година дня, і цей весь уже квітничок, от якраз в кінці сонця вже немає. Тому оцю я все ж таки сонце боюся, буде там півтінь, така більш тінь, півтінь. Я її там посажу в кінці. Ось. Ось, у неї, бачите, такі потім стають яскраво червоні черешки та малюнок по центру у вигляді язичка полум'я із вершково-білим відтінком на тлі зеленого листя. Але поки що вона ось така. Друга хосточка називається, ось тут вона ось така одненька, Golden Meadows, що в переводі «Золоті луги». Висота це вже більша хосточка, шістдесят-сімдесят сантиметрів, також вона буде і в ширині. Ну тут уже пишеться освітлення на півтінь, тому я буду садити отут посередині грядці, де я вчора викопала хосту. У мене купляли, якраз тут було пролито. Я не хочу ці хости проливати сразу труйкою, я підсиплю спочатку ентоцид, а потім, як уже десь щось, десь щось замічу, або буду щось десь проливати, щоб вона укорінилася, через деякий час пролью потім турбопресту. Ось. В цієї хости листя жорстке і досить велике. Це представник хост хамелеонів. Міняє забарвлення від зеленого, потім жовтого, потім кремового забарвлення, а потім появляються білі мазки. Ось оце така хосточка. Що я роблю далі?
Так, ось я викопую таку поширше яму, тому що вони люблять, щоб лист, е, коріння розполагалось горизонтально. Що ще я додаю завжди? Пісок, флокс і хоста. Ну, в кого піщана земля, таке не треба робити. А в мене така, я, така земля темна, я додаю. Потім я додаю ентоцид. І хоч хості не треба добрива сильно, я трошки добавлю, щоб вона гарніше пішла в рост, ну, зовсім буквально там трошечки. Ось. Так я все змішую. От. Дивіться, як десь отако довге зовсім коріння, я відриваю, щоб воно так пушилось. Потім гарнесенько я стараюся ось його розкласти, оце коріння по всій отак, тоді вона краще приймається. От, і присипаю. Присипаю і проливаю. Так, все. І щоб, не дай Боже, не продати, не прийняти її за якусь іншу хосту. Я її обов'язково зараз позначу. Обложу так шишками. От. Ну, хоча я думаю, що я не заплутаюся, але на всякий, так скажемо, случай. Так, ось так. І все. І я її пролью, і все. От так. І зроблю з тією хостою. Теж, бачите, тут дуже довге коріння. Я трошки його забираю. Ось, чуть-чуть. Отак його гарненько там розкладу. І буду всаджувати хосту цю. Все, і так появляються в колекції дві в мене гарні на полутіньовій, на тіньовій, можна сказати, це грядці хости. Але тут більша буде тінь, а там трошки сонячніше. Все, всім гарного дня і мирного неба над головою. До побачення!